Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я познайомлю вас з майбутнім України. Мій друг і однодумець Віктор Півовар запросив мене до Харкова, щоб показати всім глядачам, що в той час, коли йде війна, учні-школярі з Харківського ліцею ведуть боротьбу і перемагають в світових конкурсах з фізики. Де ми їдемо оце зараз?
Ми їдемо в сто шістдесят перший ліцей з назвою «Імпульс», команда якого ліцею цього стала срібною призеркою на міжнародному турнірі юних фізиків у Пакистані.
А як вони туди попали?
Ну, проводиться всеукраїнський турнір юних фізиків, вони стали переможцями. Ну, спочатку в Харкові переможцями, і потім в Україні. І вони, ну, от вже традиційно ця команда представляє е, Україну. Конкуренція в Україні є, не дуже велика, але є. Є представники е, Одеси, Києва достатньо сильні, але наша команда перемагає.
Харківська команда.
Харківська, так. Ну, це завдяки, звісно, <clears throat> в першу чергу їхнього тімлідера Майзеліса Захара Олександровича. Він цим горить, живе. І цілий рік він присвячує підготовці. Це важка праця, але головне, що я вбачаю в цьому, у, у участі дітей в цьому турнірі, в тому, що вони, ну, ви, вимушені володіти е, е, добрим англійським, доброю англійською мовою, бо все відбувається на англійській мові. І вони привчаються до ведення доповіді. доповіді. Це не так просто стати доповідачем, тим паче на іноземній мові. Тому це дуже велика практика для дітей. Команда називається «Момент імпульсу». Ну, так вони назвали. Зараз ми знаходимося в класі, де команда «Момент імпульсу» готувалася до міжнародного турніру юних фізиків в Пакистані у двадцять третьому році. І де вона, ця команда, готувалася до всіх фіналів міжнародного турніру юних фізиків. Команду, команду Возглавляє. Очолює Майзеліс Захар Олександрович, заслужений вчитель України. Він преподає в цій школі, а також в університеті на фізфаку. І, ну, дуже горить цим проєктом і віддає майже всі сили свої.
Скільки років ви їздите на змагання?
А, ну, е, на міжнародну, на, на міжнародному турнірі ми з два- дві тисячі п'ятнадцятого року і майже кожного року там а, брали участь. І останні роки а, ми вийшли на срібні медалі. І от
А, а які роки не ви представляли?
у сімнадцятому році або у сімнадцятому році, да, Одеса була.
Одесити їздили?
Як ви доходили до цих змагань?
Ну, тут багато ж е, етапів перед цим, є і міський турнір, і всеукраїнський турнір, тому це не так просто, це не просто взяли, поїхали, а ще треба перемогти у цих всіх етапах, і це дуже непросто.
Ну, в жодній із наукових груп, в яких я брав участь, такої ґрунтовної обкатки результатів, як це буває при підготовці до турніру, не бувало. Е, ну і е, справді на турнір багато команд приїжджають з непоганими розв'язками, і часто хто посяде перше місце, а хто не посяде жодного, вирішується значною мірою, ну, я не знаю, може ти погодитись, не погодитись, тим, наскільки розв'язок залишився зрозумілим, наскільки добре доповідач орієнтувався в усіх деталях, наскільки він врахував різні дрібниці.
Що сподобалося?
Ну, звісно, сподобалося. Ми взагалі дуже любимо цю атмосферу турніра. Це дуже цінно і дуже цікаво. І, звісно, ця поїздка була дуже важливою, дуже надихаючою, я б навіть сказала. Антон.
А ти перший раз?
Ні, я другий вже. Я...
А минулого разу де було?
Минулого разу було в Румунії, і там теж був, ну, це був мій перший турнір, і, звісно, це було на початку війни, він був дуже важливим для мене побачити нарешті команду, бо я поїхала до Польщі, нікого не бачила, нарешті побачилася з командою, побачила інші країни і нарешті змогла показати, що ми все одно, незважаючи на війну, можемо ще презентувати задачі та показувати себе на якомусь високому рівні. Це було дуже важливо тоді. Ну і, звісно, в цьому році було трохи легше, але все одно дуже тяжко, але дуже добре. <laughs> Антон, скажеш щось?
Це була дуже складна, цікава поїздка. Ми зайняли друге місце. Я пишався цим.
Ну, я мабуть, теж щось скажу. Ну, для мене це була, в принципі, перша, е, перший виїзд за межі України. І <laughs> ну, коли першою такою країною стає Пакистан, ну, це надзвичайний experience.
Ну, це для мене теж було, був перший турнір у моєму житті та перший міжнародний турнір в моєму житті. Це для мене дуже.
Ну що, ми дуже вдячні всім, хто підтримував нас не тільки з точки зору прямої підготовки, але й організації всього цього. Це ну, дуже складний весь процес поїздки на такий турнір. В нього, ну, стільки, стільки проблем на кожному етапі є, і з цими всіми проблемами нам допомагали боротися всі небайдужі люди. Ми дуже їм вдячні. Це велика кількість насправді людей. В, в першу чергу це фонд випускників фізтеху і Ігор Олександрович Гірка. Він в нас беззмінно кожного року підтримує і допомагає нам. Це, ну, така велика підтримка, що складно переоцінити. Це не тільки просто організація, але і те, що він, ну, завжди е, показує нам, що ми не просто так це робимо, що це для чогось потрібно і це для когось цінно ще. Е, от, ну і в нас є дуже багато людей, які допомагали нам. Е, це Олексій Андрійович, він цього року сам повністю цей перший внесок за команду сплатив, і ми без цього взагалі б не змогли взяти участь. Це Настя Васильченкова, яка також випускниця фізтеху і зараз ось в Англії вона є президент студентського турніру, і вона організує нам всю цю організаційну підтримку. Без неї також це неможливо було б. От, ну, дуже багато людей, фондів, які нас підтримують. Це і фонд Дениса Парамонова, і це е, благодійний фонд Коло хати, і е, багато людей, які долучилися до підтримки нашої поїздки. От, е, всі вони е, чи пов'язані, чи напряму не пов'язані з турніром, але всі вирішили допомогти з різних куточків світу, і це для нас дуже важливо. Це е, велика не тільки фінансова, але і в першу чергу, е, мабуть, така емоційна підтримка. Тому дякуємо.